Пиздець, чого так дохуя? Потрібно собі, мабуть, зробити сценку, щоб, типу, цей, коли я запускав щось, щоб мене не було видно, я хуйньою не страждав. Все, тут запустив, там запустив, все, все повинно працювати, все заєбісь. І вмикаємо собі е, Тірфініті, щоб було звичка чату на тіктоці. Все, погнали. Що я зараз хочу? Я зараз хочу поїхати, е, піти у Вагос, мабуть, наскільки я це розумію. А там подивимось. Так, потрібно ще звук трохи менше зробити. І потрібно зробити музику трохи голосніше. І все. Ну, я ж думаю, дійсно, піти у Вагос, піду на капти ввечері, зараз добавив голосовий чат, можна теж чимось позайматися. Бля, там позаду мент. А що з ментами? Чому він їде на гражданській автівці? Ладно, байдуже. Мені потрібно що, як я й казав, зараз їдемо до Вагосів, там, сподіваюсь, буде дев'ятка або десятка. Мене приймуть, плюс добавив голосовий чат, можна позайматися тепер крадіжками. Ну, тепер можна дійсно по приколу дуже топово грапити людей або ще щось такого плану робити, тому що ну, це все писати, біндери і так далі, це трохи задовбує, тому якось так. Зараз поїдемо, подивимося, що з цього вийде. Д М З нікого немає. Це, я чесно, теж трохи печально. Я давно не файтився. Сьогодні, я сподіваюся, наскільки я знаю, будуть капти. Там фіг його знає. Бля, нікого немає на базі, ну почекай. А що, що з тіктоком, блядь? Він е, буде працювати чи ні, у мене питання? Так, на чат, е, чат я не бачу, наскільки я бачу, да? Да, не бачу в чаті TikTok, ладно, байдуже. А, потрібно кинути сундучок, мені здається, хоча б в мене є монетки, да, монетки є, давай ось так, ось так і ось так от. Може, хоч якось там допоможе на цьому тіктоці, це вони монетки. Так, мені потрібно зараз що? Мені потрібно знайти лідака. вісімсот п'ятдесят сім, сімсот шістдесят сім, вісім п'ять сім, сім шість сім. Зараз подивимось. Ну, тому що дійсно, блін, в ПДшці, скоріше за все, буде за- зараз трохи скучно. Тим паче ПДшників, наскільки я знаю, багато. Якщо зараз подивитися, то зараз їх тільки три-чотири штуки, там плюс ще люди бувають в масках. Тому я ж кажу. Зараз, почекай, хто ще є? А, Бурбон Базука і Олександр Базука нуль сорок чотири нуль нуль один. нуль сорок чотири нуль нуль один. Я не знаю, де вони. Та чи хуйо, бля, чому ніхто нічого не пише, йобаний рот. Що за зрада, а? Кокосик, здорово, кокосик. І чому в мене не видно цей чат питання теж?
Що, блядь? Яка подлинность, алло? Що, що не так? Мені тільки що ще одне попередження дали в тіктоці, йопт. Якоїсь подлинності. Я... Я вже не розумію цю фігню, серйозно. Так, зараз давайте я перепідключу шип-чат, щоб все було видно. Пельмень, здорово, там ще хтось заходить. Я как делаешь фамилию Кокос? За одинадцять мільйонів? Да, звісно, Кокосик. Жду War Thunder, добре, пельмень. Бля, чому озвучки немає? Можна питання, вона повинна працювати. А, тому що тут ж інший аккаунт, їбать, я ж долбойоб. Зараз один. Звісно, зроблю, Кокосик, погнали. За одинадцять ка я з радістю. Краще...
Лизе украл.
Давай краще в гривнах, а?
Кайф.
Боже, що оце за хуйня ще? Можна питання? Ладно, я собі його скопію, хай буде. Ваш эфир не подходит для отображения в рекомендациях и видимости в результатах поиска ограничения, бла-бла. А, в отношении добропорядочности и подлинности.
Войс не работает.
Та в мене працює voice.
Та ти шо, у меня двохсот гривень в карманы какие кахаха.
Апеляція, курва. Чому він не хоче, курва, працювати? Боже, це такий прикол, я так заїбався. Блядь, таке відчуття, що я дійсно зараз просто піду, блядь, на рибалку, скажу. Та хулі ти мені кидаєш постійно, блядь, цю хуйню, яка, блядь, подлинность, блядь?
Ковак когда на П.
Не пихай, я їбу, блядь, з цим нахуй тіктоком уєбанським, блядь. Це, це дійсно залупа, блядь. Він мені кидає постійно, блядь, єбать, у вас нахуй то не, не настоящая активность, то у вас нахуй вот сейчас якась добропорядочность, подлинность, блядь, шо нахуй? Блядь, ну ты долбоеб, так хочется сказать, блядь, ну это прикол. Сейчас я сделаю этот, а, чтобы вам было это видно. Чтобы я видел чат просто, вот, вот це плюс. Ну, а можна, можна я буду бачити чат, ёпта, а? Короче, я ж кажу, це дійсно, блядь, залупа повна, мене це бісить все.
А буде сьогодні сквад.
Так сьогодні склад вже був, кокоса, чого тебе? Блядь, і одра... Апелляция не одобрена, ты долбоеб? Шо не так? Можно вопрос? Апелляция не одобрена.
Арма.
Бля, кокос, все в пизду, нахуй. Я, я в ахуе с этой хуйни, блядь. Это, это я- каким надо быть, сука, тупым китайцем, блядь, чтобы придумать такую программу, чтобы просто, блядь, постоянно ебало мозг. Это, это, это прикол. У меня еще в итоге гташка так зависла, что нихуя не хочет работать, блядь. Я в ахуе. Ну все тогда, блядь, охуенный стрим, всем дякую, блядь.
Гов ксі.
Нахуя мені зараз щось стрімити, якщо мене зовсім не пропускає в рекомендації? Можна питання, блядь, наскільки це можна казати, блядь? Мені кидають попередження, мені ще щось кидає, блядь. Нахуя мені зараз щось стрімити на три людини, блядь? Мені потрібно розібратися тепер з цією хуйньою. Блядь, пизду, я перезапускаю комп, тому що ця хуйня просто, блядь, не хоче ніхуя робити, блядь.
Я ще порчу не наводив.
Та мені похуй, пельмень. Пиздец. И все зависло, блядь, еще. Охуенно. Я в ахуе с этой хуйни. Ебать, что она пооткрывала тут, блядь? Какая нахуй галерея, блядь, подарков в этом деле? Блядь, мне какой-то LinkedIn, LinkedIn, блядь, открылся нахуй. Microsoft триста шестьдесят пять открылся. Хотя его нету, сука, у меня в этом, блядь, в панели задач. Короче, все, в пизду. Ебал я в рот, блядь, эту хуйню. Всем пока, блядь. Это пиздец.